Одесі потрібна не тільки бізнес-школа, Одесі потрібна міжнародна школа з ай бі-дипломом, це середня освіта, бо такі є поки що тільки в Києві. Ось, а якщо Одеса хоче залучати серйозні іноземні інвестиції, чи державні, чи, ну, чи публічні, чи, чи приватні, в якийсь момент буде мова йти про залучення менеджерів. І ми говоримо про, Світовий банк говорить багато про інфузію технологій, управлінських також. І відповідно, що це, ну, ці, ці знання мають люди. Люди зазвичай мають сім'ї, в сім'ях зазвичай є діти. І якщо діти не мають куди йти в міжнародну школу з визнаним в світі дипломом, то ця сім'я не переїжджає в це місто. Ось, цей менеджер може їздити в понеділок там вранці Київ-Одеса і потім в п'ятницю ввечері повертатися. Але для чого, якщо в Одесі прекрасні умови для дозвілля і, і хорошого побуту під час вихідних також? Ось, треба школу, треба школи, треба, треба е, професійні заклади освіти також е, переорієнтовувати на ринок більше.